준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Будучи правителем Єгипту, Йосиф став другою найвпливовішою людиною в Єгипті після фараону. Відколи Йосиф став правителем, настали сім років великого добробуту. У Єгипті було вдосталь їжі.
Зберіть та збережіть зерно.
Слуги Єгипту не зовсім розуміли Йосифа, який продовжував збирати та зберігати всю їжу протягом цих років добробуту, але вони робили так, як наказував їм Йосиф. Коли минуло сім років урожаю, почалися роки голоду. Поля висохли, бо не було дощу. Але оскільки Йосиф зібрав і зберіг усе зерно протягом хороших років, їжа була, і народ Єгипту не хвилювався. Йосиф розподілив зерно по коморах. Люди з інших країн почули, що в Єгипті є їжа. Звістка дійшла навіть до Ханаану, де жив Яків зі своєю родиною. Ханаан також страждав від голоду. Одного разу Яків зібрав своїх синів і сказав: «Їдьте в Єгипет і привезіть трохи їжі». Десятеро старших братів Йосифа вирушили до Єгипту. Вони залишили лише наймолодшого Бенджаміна. Коли брати прибули до Єгипту, вони вклонилися правителю. Ніхто з них не впізнав Йосифа, але він відразу впізнав своїх братів. Йосиф згадав свої сни з дитинства. Він був дуже радий знову побачити своїх братів, але розмовляв з ними жорстоким голосом.
Ви шпигуни! Ви прийшли подивитись, де наша земля не захищена. Ні, володарю, ми ваші слуги, що прийшли з Ханаану купити їжі. Скільки вас? Всього нас дванадцять братів. Наймолодший залишився вдома, а нашого молодшого брата більше немає.
Коли Йосиф почув це, він захотів побачити Бенджаміна.
Приведіть свого наймолодшого брата сюди, в Ханаан, і я вам повірю. Візьміть цю їжу з собою в Ханаан, але один із вас має залишитися тут. Якщо ви не приведете свого наймолодшого брата, цього брата вб'ють.
З братів залишився Симеон. Інші дев'ять братів повернулися до Ханаану з їжею. Брати Йосифа повернулися сюди до Єгипту із собою. Йосиф був глибоко зворушений, коли побачив Бенджаміна, але він хотів випробувати своїх братів, і тому він поклав свою срібну чашу в мішок Бенджаміна. Він мав намір фальшиво звинуватити Бенджаміна у крадіжці. І так Йосиф утримав Бенджаміна. Усі інші брати стали на коліна перед Йосифом. Вони не могли допустити, щоб їхній батько Яків утратив ще одного сина, бо він все ще сумує через утрату Йосифа. Брати вклонилися Йосифу.
Будь ласка, вибач нас. Якщо наш батько втратить ще одного сина, він не оговтається від горя. Будь ласка, будь ласка, вибач нашого брата.
Йосиф бачив, як його брати піклуються про наймолодшого, і відчув глибоке співчуття до свого батька та братів. Він більше не міг контролювати себе. Він обняв своїх братів, заплакав від радости і простив їх.
Я ваш брат Йосиф. Що? Ти Йосиф?
Брати були здивовані, побачивши Йосифа, бо вважали, що він мертвий. Вони тремтіли від страху перед Йосифом, який став правителем Єгипту через зло, яке вони вчинили проти нього раніше. Але він заплакав від радости і простив своїх братів.
Не хвилюйтеся, брати мої. Приведіть сюди нашого батька і будемо жити разом.
Йосиф простив своїм братам їхню провину і жив щасливо зі своїм батьком Яковом та його братами в єгипетській землі.